Всім доброго вечора. Леви, я вас вітаю на моєму каналі. Ви в нас вогонь. Ви вогонь, я вогонь. Давайте щось таке запалимо. Запалимо на грудень і подивимося, що відбувається в цьому місяці, для того, щоб цей перехід з грудня в січень був як найкращим таким пластичним. Працюємо на багатьох колодах, з часом будемо дивитися на які. Давайте, як завжди, домовимося. Якщо вам подобається карта, ви мені в приват кидаєте скрін, кажете: Лена, дивіться, оця карта. Я вам її сфотографую і пришлю, ви можете поставити собі на заставку, на телефон, для того, щоб дивитися і згадувати про щось чудове. Перше – це енергії місяця. Давайте зараз з вами подивимося, які будуть загальні енергії у вас на грудень чи в грудні місяці. Як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за те, що ви приймаєте активну участь у розвитку мого каналу. Це дуже важливо для кожного езотерика, не тільки для мене, обмін енергіями, ваші коментарі, ваші лайки, ваша підписка, можливо, ви комусь також порадите. Так, загальна енергія для левів на грудень. Сонце, вогонь, вогонь, вогонь. Клас. Таке відчуття, що ви знаєте, весь рік десь скакали, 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 і от зараз доскакали. Це може бути подорож, ви десь поїдете у відпустку. Да? Це може бути новий проєкт, народження дитини, це просто планування. Ну, от все, що тільки може з вами трапитися гарно, це відбудеться в грудні. Клас. Така карта, до речі, не перегрівайтеся, це може бути, якщо поїдете відпочивати, то е, не перебарщуйтесь сонечком, скажімо так, це можуть бути якісь опіки. Сонце – карта такої от енергії, коли людина має настільки великий резервуар і потенціал, що вона отими всіми промінями, вона прям не знає, куди його все закинути і що зробити. Я вас вітаю з цим, це справді неймовірна позитивна карта. Якщо у вас є енергія, то дбайте про ню. Звідки ви черпаєте енергію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки приходить ваша енергія. Наступне, до чого вам потрібно готуватися в наступному році? Левам, да, до чого треба готуватися? До швидких змін. Дивіться, по цій карті, да, восьмерка жезлов, це дуже швидкі зміни, це може бути подорож, карта руху, це карта переїзду, це карта зміни роботи, це взагалі карта, коли ви зранку просинаєтеся в Німеччині, лягаєте спати в Швейцарії, там не дуже далеко їхати, або ви у Франції проснулися, а ввечері ви вже десь перелетіли в, не знаю, там, на інший континент. Карта дуже великої швидкості, давайте подивимося, в якій сфері. Суд. Ну, дивіться обережно. Суд – це карта кармічна, яка означає, ще у вас тут жезлов, тут такий класний.
Кармічна карта, яка, да, означає фінансові справи, тобто якісь там юридичні, вони дуже швидко вирішаться. Якщо ви планували якесь рішення, то е, от вам потрібно бути готовими, що юридична справа дуже швидко вирішиться, якщо вона йшла повільно. Суд – це може бути справді, дивіться, коли ви виходите з себе. Да? Це може бути такий інсайт, коли ви зрозумієте, знов-таки дуже швидко от жили з однією людиною, да, а потім ви розумієте, що отак. Оце буде, як коли зранку проснувся, да? Я кажу, зазвичай люди розлучаються не з von heute auf morgen, а вони розлучаються, там, півроку не живуть разом, або не люблять себе, роками терплять. І це не буває за ніч. От в даному випадку це може бути відбутися за ніч. Або ви працювали на одній роботі і зранку проснулися, подивилися на шефа і кажете: шеф, та йди ти нафіг. І йдете на другу роботу. Це може бути розборки з людиною. Но це пов'язано з тим, да, ви готуєтеся до того в новому році, що у вас будуть кардинальні зміни, пов'язані також з вашою особистістю, з тим, що ви знайдете в собі е, силу, да, вийти в іншого вас. Дуже класно, до речі. Дуже класна енергія, дуже такі потужні-потужні. Слухайте, прям хочу бути левом. Тепер, як будемо підводити підсумки? У нас з вами оракульна колода, і ми подивимося, як, вибачаюсь, вам підвести підсумки в цьому році. Я завжди підвожу підсумки з олівцем і з якимись планами, з структурою. Дуже цікаво, що я залишаю в році, що я вивчила, де я поїхала. Взагалі, ви можете звернутися до мене на консультацію для того, щоб провести аналіз цього року. Дуже класні такі потужні інсайти людина отримує. Тепер, як підводимо з вами леви підсумки, що ми робимо? Zur Ruhe kommen. Трошки треба вам буде, дивіться, яка вона лапочка та дитинчатко. Zur Ruhe kommen – це означає заповільнитися. У вас такий рух, така трансформація для того, щоб це ваше ой, сонце сяяло, да? Вам потрібна енергія, як я вже й говорила. Ем, робіть для себе такі островки, островки спокою, коли ви знаєте, от я цілий ем, тиждень бігаю як скажений лев, бачите? О! А, наприклад, там, в п'ятницю ввечері я закриваю свого льва, я стаю такою маленькою тендітною кицькою, яка йде до когось на ручки, або йде перед каміном, сідає, дивиться, як вогонь там собі палає, і ви розслабляєтеся. Будь ласка, інклюдуйте, да, інклюдіан в свій день маленькі островки спокою. Подивіться, як воно виглядає, те дитинча. Просто круто. І так ви підведете підсумки, вам дасть це можливість вийти з цього стану спокою, тоді ви зможете з тверезою головою і тверезим розумом зрозуміти, що to be, а що not to be. Чудово. А яка сфера життя потребує уваги? У нас є і фінанси, і любов, особиста сфера, ну, в кого є особиста сфера, хто не тільки мама, там, учениця, донька, а хто ще має особисте життя. Давайте подивимося, яка сфера потребує в житті вашої уваги. Лемніската, клас, шестерка пентаклей, сфера балансу. По-перше, це може бути фінансова сфера, коли у ваше дно колоду, дивіться, дев'ятка пентаклей, дебіт з кредитом і взагалі хто вам приносить гроші. Це сфера, як ви тратите і хто вам дає гроші і отримуєте. Може, ви дуже сильно задонатили, да? І вам карта каже, якщо ми перевернемо, це буде нескінченність, ви знаєте, лемніската. Таке класне слово, воно мені подобається, щось нагадує на лемінга. Кому ви даєте гроші? Чи отримуєте ви їх назад? Чи ви взагалі нікому не даєте гроші? Як відбувається от цей потік енергії, як відбувається обмін енергіями? Пентаклі – це матеріальні блага. Тому, будь ласка, подивіться, чи не віддаєте, хто тема була, да, ще десь, наприклад, рік тому, волонтерство. Наприклад, коли я стільки займалася волонтерством, що я просто згоріла. От я цю карту не, я її проігнорувала, так? Тобто в мене не було балансу між давати, брати, між отримувати, я тільки себе віддавала. Вам кажуть, леви, будь ласка, займіться тією сферою життя, в якій має бути баланс, а це фінанси. Приведіть свої фінанси, щоб вони не співали, в порядок. Буде вам щастя! Тепер ми працюємо над темою несподіванка. Ви вже знаєте, як ми це робимо, да? Ви мене ставите на паузу, кажете, Лена, помовчіть. Я мовчу, а ви загадуєте ситуацію. Я тасую карти. І ми витягнемо карти, подивимося, що зробити. Да? Я мовчу. Як левам вирішити ситуацію? Рицарь жезлов. Ну що, рицарь жезлов? Цибайте, цибайте, нічого не бійтеся. Дивіться, який він активний. Взагалі, жезли – це в нас також вогонь. Ви вогонь, вони вогонь. Цибайте, просто нічого не боячись. Тут, до речі, рицар жезлов – це може бути ще й коханець. Тому десь от у вас, якщо питання виникло, чи бути, чи не бути, дивіться, як він класно до вас стрибає, бути. Це карта руху, карта дороги. Їхати, не їхати, їхати. Робити, не робити, робити. У вас є енергія. Ви пройдете через цей вогонь, через очислення. Відчислення, чуєте? Через очищення, да? Вогонь ви очищаєтесь. Тому карти кажуть, що амінь, давай рухайся.
Класне питання наступне. Що ми залишаємо? Тут в мене зараз будуть слова плутатися. Знаєте, як вчителя йоги, вони постійно плутають ліву ногу, праву ногу, ліву руку налево, ну, наліво направо. Так само, значить так, питання. Що ми залишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік? О, тепер, будь ласка, не сваріться, <laughs> я сформулюю їх правильно. Так. Ще раз, будь ласка, я вдячна вам за коментарі, коли ви кажете, так програється, так я думаю про це, я роблю аналіз. І, до речі, ви знаєте, що дуже цікаво чека-, цік-, читати коментарі іншим. Я вже забалакалась. Так, сконцентруюся. Що ми залишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік? Дві карти. Так. Машина і тут король жезлов. Ви знаєте, тут може бути питання, скажімо, трикутника. Дивіться, по колісниці це якийсь такий рух. Да? Ми залишаємо в минулому році бажання десь піти, десь поїхати, може взяти бразди правління в свої руки. Зараз я тут тяну карту. І мір. Ви знаєте, бажання змінити все. Тому що по карті Мір тут іде перехід на а, новий якийсь рівень. І вам треба це проаналізувати. Ви хотіли, можливо, вийти взагалі. Тут може бути розлучення, тут може бути переїзд, а, тут може бути а, якісь такі просто, от, щоб відрізати. А в новий рік ви берете короля жезлов, це ви. Ви берете свою особистість. А, закінчити треба. Ви в минулому році залишаєте те, що ви хотіли закінчити. Давайте так, ви берете керування на себе і закінчаєте. Ви це все не берете з собою. Вам потрібно до тридцять першого грудня закінчити ці процеси для того, щоб було обнулення. По карту ви бачите, да, це обнулення. І ось ваша лемніската, до речі, обнулення. Берете себе. Себе, з яким вам цікаво, з яким вам комфортно, і ви одно колоди, в нас навіть паж цих мечей, бачите? Паж мечей, він збирає інформацію, він аналізує, да, він слідкує за усіма, тобто зробіть аналіз. Що у нас там в цій карті є? Грустно вам буде, звісно, король жезлов, да, но ви, коли закінчите певний період вашого життя, ви перейдете на новий, і там зовсім буде все по-іншому. Тобто залишаємо е, отой рух, який вже має прийти до логічного завершення. Так? Не беремо проблеми старого року в новий. Беремо тільки себе. Буде вам трошки, скажу, сумно, але ну що, шанси є завжди. Наступне, що треба зробити, щоб запам'ятати цей місяць?
Ви його сто відсотків запам'ятаєте, я впевнена, з тими старшими арканами, які були у вас, то буде вам прям цікаво. І так, десь ви уходите, ви бачите, вам потрібно уйти. Льви, у вас дуже класна потужна трансформація, але от в даному випадку якраз ті карти, які витягала, так? Закінчення періоду, ви берете контроль на себе і уходите. Тому ви так запам'ятаєте цей місяць тим, що ви вільні. Ступ, наста, нас... <laughs> Слухайте, я не знаю, що мене клинить на вас, я дуже вибачаюсь. А, який урок проходить ваша душа? Хочеться так швидко все сказати, щоб е, час не був такий довгим, да? Але от тоді заговарююсь. Sorgen. Переживання. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Я розумію, що якщо буду переживати, то події не зміняться на краще. Приймайте реальність такою, яка вона є. У вас закінчується певний період, і розумійте, що все веде вас тільки на вашому шляху до позитивних змін, до вашого розвитку, коли ви переходите на інший рівень розуміння вас. Я вам бажаю гарної трансформації, гарного грудня. Він може початися вже зараз, коли ви бачите мій розклад. І, як завжди, не забувайте відпочивати, леви. Побачимося в наступних відео.